Вітаю, друзі! Як подати заяву на проходження відеоідентифікації пенсіонера? Для цього заходимо у будь-який браузер, хоч на комп'ютері, хоч на телефоні, все буде однаково. Та у пошуку пишемо П Ф У і потім переходимо на портал Пенсійного фонду. Для вашої зручності я залишу це посилання в описі. Переходимо на портал. І ось тут зверху ми можемо побачити заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. Натискаємо. Тут ми бачимо, що обов'язково треба пройти ідентифікацію тим, хто тимчасово проживає за межами України або проживають на тимчасово окупованих територіях України. Але також бажано пройти ідентифікацію тим, хто виїхав з окупованих територій, але з двадцять другого року жодного разу не звертались до пенсійного фонду чи банківських установ. Якщо ви належите до цих категорій, тоді натискаємо «Продовжити». Тут все нескладно і потрібно заповнити лише декілька полів. Обов'язкові для заповнення поля позначені червоною зірочкою. Заповнюємо прізвище особи, ім'я. По батькові не обов'язково, але я заповню, мені це не складно. Також за бажанням вказуєте податковий номер. Далі обираєте тип документа, що підтверджує особу. Вказуємо серію та номер паспорта, дату народження, спосіб проведення відеоідентифікації. Обираєте зручний для вас спосіб. Для мене це Viber. Вказуєте адресу електронної пошти та даєте згоду на отримання емейл-повідомлень від П Ф У. Якщо ви проживаєте тимчасово за межами України, тобто за кордоном, тоді ставите відповідну позначку. І на цьому вже можете натиснути «Подати заяву», але за бажанням можете додати ще необов'язкову інформацію, наприклад, вид операції, на поновлення виплати або на проведення фізичної ідентифікації. Якщо вам потрібні додаткові послуги, тоді можете обрати їх тут. Наприклад, перекладача жестової мови або фізичний супровід. Також можете вказати ім'я користувача у вашому сервісі, який ви обрали для проведення відеоідентифікації. Але це не обов'язково. Також можете додати скан копії документів. Але це також не обов'язково. Також можете додати контактний номер телефону. Також додам, що обов'язково вказуйте робочу вашу електронну пошту, яку ви постійно перевіряєте, бо це дуже важливо, саме на неї прийде інформація про вашу відеоідентифікацію. І після цього натискаємо «Подати заяву». Ми успішно подали заяву. І тепер нам залишається лише чекати повідомлення на електронну пошту. Сподіваюсь, відео було для вас корисним, а ось у цьому відео ви зможете подивитись, який статус вашої ідентифікації. Там буде зазначено, коли ви її проходили та яким способом.